У 2024 році компанія DIM ввела в експлуатацію 1192 квартири загальною площею 80 467 квадратних метрів у трьох комплексах. Lucky Land – 252 квартири, Park Lake City – 30 квартир, Новий автограф – 810 квартир. Наші будівельні підсумки року за 2024 рік. Lucky Land. Ввели в експлуатацію 252 квартири та отримали поштову адресу будинку номер 3. Уклали першу угоду, є відновлення. Завершили на 100% монолітні роботи першої секції будинку номер 5. Закінчили на 100% монолітні роботи у підземному паркінгу. На 100% зведені сходові марші будинку номер 5. Влаштування цегляної кладки будинку номер 5 зроблено на 80%. Завершена заливка прибудинкової площадки. У будинку номер 6 запустили ліфтове обладнання, а установка вікон закінчена на 90%. Перша угода за програмою «ЄОселя». На етапі завершення облаштування фасадів будинку номер 4. The One. Розпочали будівництво преміум комплексу The One. Підготовлений фундамент та зведена підпірна стіна. Розпочали будівництво стилобату будинку. Встановили баштовий кран. Провели грандіозний пресейл квартир. Збудували 3 з 6 підземні поверхи у стилобатній частині. Офіційний старт продажу – перший квартал 2025 року. Olegiv Boutique Residence. На 100% завершили монолітні роботи з першого по сьомий поверхи. Фіналізували облаштування першої зони підземного паркінгу.
Зробили повний апгрейд проєкту. Презентували оновлений концепт у форматі Art Boutique Residence. Будуємо найбільшу руфтоп-терасу. Втілюємо власну галерею мистецтв для резидентів. Olegiv Art Boutique Residence стане справжнім архітектурним шедевром, і як сучасне мистецтво він також буде постійно зростати у ціні. Park Lake City. Продовжили будівництво кварталу Віта. У кварталі Віта завершили моноліт будинку 2,9. Моноліт будинку 2,7. Закінчили скління будинку 2,3. Завершили скління та розпочали фасадні роботи у будинку 2,5. Ввели в експлуатацію будинок 2,1. Будинок складається з двох секцій на 4 поверхи, у якому розташовуються 30 квартир. Метрополіс. На 100% завершили монолітні роботи у підземному паркінгу. На 100% засклили будинок номер 3. На 50% виконано монолітні роботи у будинку номер 4. Завершили на 100% фасадні роботи будинку номер 3. Почали будівництво другої секції будинку номер 4.
Перша секція будинку номер 4 зросла до 31-го поверху, а будівництво другої секції будинку номер 4 триває, не зупиняючись. Продовжуємо внутрішньобудинкові роботи. На третину збільшили зелені зони, додали територію барбекю та сучасні спортивні і дитячі майданчики. А136 Highlight Tower. Завершуємо фасадні роботи. Облаштовуємо фасад з юрського каменю, який привезли з найстарішого німецького родовища. Фіналізуємо скління фасадів. Додали експлуатований дах та продуманий до деталей wellness-простір. Ось такі результати. Можемо впевнено сказати: DIM будує для вас з любов'ю.